Слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святішого отця нашого Філарета, патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За Богом бережену державу нашу, владу і військо, і Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий монастир наш, і за село наше, і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, неможених і за спасіння їх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен, той йде в ім'я Господнє, прославляйте Господа, бо він благий, повіки милість Його.
Бо Господь з'явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь з'явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Не умножитиму й Діла Господні.
Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, стало основою Господа, це сталося і дивне воно в очах наших.
Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. О, всемилостива Владичице Діво Богородице, з гори Афонської принеси на землю Волинську, і православних людей втішила, вилікуй наші недуги несцілимі. О, Всецарице і Приснодіво Маріє, моли Сина Твого Христа Бога нашого, що простив множество прогрішень наших, і благослови благодаттю Своєю всіх, хто приходить до Тебе з вірою. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, возложнася Іова Христова от юності, преподобне отче Іове, многолетне свято подвизался еси, на поприще благочестия во обители Угольницкой на острове Дубенстем, и пришед горе Почаевской, знаменание судьбоносное стопою Пресвятыя Богородицы, в тесней пещере каменей, богомыслия ради молитвы многократно заключался еси, и благодати Божией укрепляяся, мужественно потрудился еси, на пользу Церкви Христовой обители Твоея, купно же и против врагов православия и благочестия христианского, и настави всецело ополчение иночествующих, победители тех представил еси Владыце и Богу, того моли спастися душам нашим, и ныне повсякчас и на веки веков. Аминь. Пред святою Твоею иконою, Владычице, молящиеся исцеления сподобляются, веры истинные познание приемлют и агарянское нашествие отражают. Тем же и нам, Тебе припадающим, грехов оставления испроси, Помыслами благочестия, сердца наша просвети, и Сыну Твоему молитву вознеси во спасении душ наших.
Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо вмий мене від беззаконня мого, від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отче праведний Ти у слові Твоїм і справедливий Ти в присуді Твоїм. Ось бо беззаконні зачатий я в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіть кості мої покорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертву забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богу — це духу покорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси от бід, раби Твоя Богородице, яко всі по Бозі Тебі прибігаєм, яко к нерушимій стіні предстательству, Призри милосердієм, Всепетая Богородице, на мое лютое телесе озлобление, исцели души моея болезнь.
Ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи. Бо Твоя держава, і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси от бід раби Твоя, Богородице, яко всі по Бозі Тебі прибігаєм, яко к нерушимій стіні предстательству. Моли Бога за нас, преподобний отче наш Іове, яко всі усердно к Тебі прибігаєм, скорому помощнику і молитвеннику о душах наших. Призри милосердієм, Всепетая Богородице, на мое лютое телесе озлобление, исцели души моея болезнь.
Ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже.
Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.